Із попереднього відео ми дізналися, що будь-який неперервний аналоговий сигнал, періодичний чи неперіодичний, можна представити як суму гармонічних сигналів, і кожна така гармоніка буде мати свою амплітуду і свою фазу. І амплітуди гармонік характеризуються амплітудним спектром, а фази гармонік характеризуються фазовим спектром. І для одержання амплітудного і фазового спектру періодичних сигналів застосовують ряд Фур'є, а для одержання амплітудного і фазового спектра неперіодичних сигналів застосовують перетворення Фур'є. І зараз я хотів би звернути вашу увагу, що <clears throat> для деяких сигналів амплітудний спектр може бути нескінченним. Тобто, наприклад, на цьому слайді показаний амплітудний спектр, одержаний для одиночного імпульсного сигналу за допомогою перетворення Фур'є. І насправді цей спектр він нескінченний, просто він е, не намальований на цьому графіку, але насправді зі збільшенням частоти до нескінченності амплітуда цих пелюсток буде поступово спадати, але до нуля вона спаде на нескінченності. От, тобто проблема полягає в тому, що а, спектри багатьох сигналів вони є дуже широкими, тобто навіть на дуже-дуже високих частотах а, є гармонічні складові з якимись невеличкими амплітудами. І проблема полягає в тому, що реальна аналогова система, вона пропускає не всі гармонічні сигнали, як ми побачимо пізніше. Тобто на вхід, на вхід аналогової системи поступає гармонічний сигнал, і ця система може ослабити амплітуду цього гармонічного сигналу до нуля. Тобто гармонічний сигнал не пройде через аналогову систему. І якщо у нас є у сигналі, який поступає на вхід такої аналогової системи, дуже багато гармонік, і у деяких гармонік дуже висока частота, то ці гармоніки просто не пройдуть через аналогову систему, і е, спектр амплітудний сигналу на виході такої аналогової системи вже не буде містити частину гармонік. Він не буде містити ті гармонічні складові з високою частотою, які не пройшли через цю аналогову систему. І в принципі, теоретично, сигнал на виході вже буде відрізнятися від сигналу на вході, тому що в сигналі на виході будуть відсутні певні гармоніки. Погано це чи, чи не дуже? Ну, в принципі, якщо амплітуда тих гармонік, які не пройшли через аналогову систему, дуже маленька, то це, то, в принципі, великої проблеми немає. Але якщо через аналогову систему не пройдуть якісь важливі гармоніки, тобто припустимо, що от оці от гармоніки з такими амплітудами пройдуть, а оці гармоніки не пройдуть, то аналоговий сигнал вже значно спотвориться і не буде нагадувати красивий імпульсний сигнал. Його форма вже буде відрізнятися від красивого імпульсного сигналу, тому що в його спектрі будуть відсутні оці от важливі гармоніки з частотою, якою, якими не можна нехтувати, тому що вони вносять важливий вклад в форму сигналу, тому що їхня амплітуда досить значна. Але якщо не пройдуть якісь там гармоніки з дуже високою частотою і з дуже маленькою амплітудою, там якісь оці от гармоніки, високочастотні гармоніки не пройдуть, то в принципі проблеми не буде. Сигнал залишиться такий же прямокутний, як і був, а якщо і будуть якісь зміни, то е, їх майже не буде видно. А, і, значить, питання полягає в тому, які ж гармоніки можна ігнорувати, а які не можна. Ну, ігнорувати можна гармоніки з, з маленькою амплітудою, які не вносять майже ніякого вкладу в наш сигнал. І для того, щоб відрізнити важливі гармоніки від неважливих, ті гармоніки, які можна ігнорувати, які, і ті гармоніки, які не можна ігнорувати, вводять поняття ефективної ширини спектра. І під ефективною шириною спектра розуміють таку полосу частот дельта омега, в яку входять всі важливі гармоніки, в яких зосереджено дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків енергії сигналу або потужності сигналу. <clears throat> Як ми вивчали на попередніх слайдах, миттєва потужність сигнала дорівнює квадрату амплітуди сигналу. Тобто миттєва потужність сигналу визначається квадратом амплітуди сигналу, а в нашому випадку амплітуда сигнала залежить від кількості гармонік, які ми просумуємо. Якщо ми знехтуємо якимись гармоніками з низькою амплітудою, миттєва, миттєве значення амплітуди сигнала майже не зміниться, і миттєва потужність сигналу теж майже не зміниться. Тобто поняття миттєвої потужності, поняття потужності сигналу характеризують для того, щоб зробити висновок про те, як змінюється сигнал. Тобто, якщо у нас на виході сигналу присутньо дев'яносто п'ять — дев'яносто сім його потужності, це значить, що всі важливі гармоніки пройшли через аналогову систему і з'явилися на її вході, і сигнал на виході по формі майже не відрізняється від сигналу на вході. Тобто тут що важливо запам'ятати, що будь-який аналоговий сигнал характеризується амплітудним і фазовим спектром. І шириною спектру називається така полоса частот, в яку входять всі важливі гармоніки, які представляють собою сигнал. А, а ті гармоніки, які вносять маленький вклад в зміну сигналу, вони в полосу а, пропускають, вони в ширину спектра не входять. І тому, якщо сигнал має певну ширину спектра, і всі гармоніки з цього діапазону проходять через аналогову систему, це добре, тому що на виході буде такий самий сигнал, як і на вході. А якщо частина гармонік, які попадають в ширину спектра сигнала, не проходять через аналогову систему, це значить, що ми втрачаємо важливі гармоніки, і сигнал на виході буде досить сильно відрізнятися від сигналу на вході. Тобто можна сказати, що система, яка не пропускає важливі гармоніки з ширини спектра сигнала, така система буде вносити іскаження, викривлення в сигнал. І сигнал на виході не буде дорівнювати сигналу на вході. Ну і я ще раз нагадаю, що шириною спектру аналогового сигналу називають таку полосу частот, в якій зосереджена основна енергія сигналу, тобто приблизно дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків енергії сигналу, і гармоніки з полоси частот, яка визначається шириною спектра, вони саме і визначають форму аналогового сигналу. А ті гармоніки, які не входять в ширину спектру аналогового сигналу, тими гармоніками можна знехтувати, бо у них амплітуда настільки маленька, що вони майже не впливають на форму аналогового сигналу. Як визначати ширину спектру сигналу? Ми зараз на це звертати уваги не будемо, щоб не витрачати час, тому що це не відноситься до даного предмету. Але я зверну вашу увагу на те, що більшість сигналів, якими оперують в аналоговій схемотехніці, для них ширина спектру вже відома. Наприклад, ширина спектру телефонного сигналу, того сигналу, який передається по телефонним проводам від одного телефону до іншого, ширина спектра телефонного сигналу дельта F не перевищує три тисячі сто герц. Ну, ми можемо помножити це число на два пі і одержати ширину спектра дельта омега. Ширина спектра телевізійного сигналу складає е, приблизно е, шість мегагерц. Вот. Е, ширина спектру е, аудіосигналів не перевищує двадцять п'ять кілогерц, тому що сигнали з частотою вище, ніж двадцять п'ять кілогерц, вухо не відчуває. Тому їх, вони в спектрі В більшості звукових сигналів, які ми чуємо з динаміків, відсутні. Тобто гармоніки з частотою більше ніж двадцять п'ять кілогерц відсутні в спектрах звукових сигналів. І можна стверджувати, що ширина спектру аналогових сигналів звукових не перевищує двадцять п'ять кілогерц. Тому якщо у нас є звуковий сигнал і є аналогова система, яка пропускає всі гармоніки з частотою до двадцяти п'яти кілогерц без зміни їхньої амплітуди, то можна стверджувати, що сигнал на виході такої аналогової системи буде містити всі важливі гармоніки, і в ньому не буде ніяких викривлень. Тобто щойно ми розглянули поняття ширини спектру аналогового сигналу. І в полосу частот, яка визначається шириною спектру, входять е, гармоніки, входять ті гармоніки, які е, визначають форму аналогового сигналу. А гармоніки з частотами, які не входять до ширини спектру, можна проігнорувати.